Друзі, слава нації, з вами Дмитро Каланча. Друзі, знаходжуся місто Вашківці, Вижницький район, Чернівецька область. Тут от таке цікаве поле є, майже сорок гектарів невитребуваної, не облікованої землі. Ну, не знаю, чи тут і паї не витребувані, чи тільки необлікована земля. Зараз вам покажу величину. Ось бачите, там працює поліція, а це оце. Ось, бачите? Ось це де я знаходжуся. Підійду ближче, щоб ви бачили, що це дійсно соя тут засіяна. Приближу, щоб ви бачили, як нас гарно обкрадають. Ось. По моїй інформації, по інсайдерській інформації, цю землю обробляє такий е, підприємець Гаврильчук Ігор. Е, голова е, Вашківецької громади, мер міста Вашківців Перч, цю землю йому здає без договорів, без нічого. Тут десь вони позаїхали, тут, ну, максимум десь під сорок гектарів. Е, середня ціна оренди е, землі одного гектару від п'ятнадцяти тисяч гривень. Від п'ятнадцяти тисяч гривень до двадцяти одної, двадцяти двох. От порахуйте, з цієї, з цієї от ділянки скільки недоотримує О Т Г коштів. Лиш от з цієї ділянки чорним налом собі на кишеню мер міста Вашківців вкладе півмільйона гривень, а то й може мільйон. В тому році тут взагалі ніяких документів не було, то також документували. Також я не знаю, що з, з тою справою, чи внесли відомості в Є Р Д Р, чи не внесли, що там відбувалося. В цьому році, ви бачите, тут знову все засіяно. І як тут позаїжджали, все, де можна, переорали і засадили. Так що, друзі, кому війна, а кому бізнес. Бачите, наскільки тут нас обкрадають, дорогі мешканці Вашківецької громади. Подивіться, як ваш чудовий мер вас обкрадає свою бандою Гаврильчуків і тому подобних, подібних. Друзі, максимальний репост цього відео. Країна має знати своїх героїв. Буду вас тримати в курсі подій. Узнаємо, хто в цьому році тут обробляє і чи є взагалі якісь документи. Всім гарного вечора.